Нас, як владу, ставлять зауваження по трьом основним пунктам. Перше, начебто завищена вартість будівництва підземних шкіл на території Запорізької області. Друга – це надання кошторисних документів безпосередньо журналістам. І третя – це те, що одні й ті самі підрядники перемагають на тендерах по будівництву підземних шкіл. Вартість одного квадратного метру безпосередньо школи в місті Запоріжжя, в Запорізькій області точніше, то вона точно не є найвищою на території нашої держави України, а найвища з тої наведеної конкретно таблиці, вона є на території Харківської області один квадратний метр. Співробітники відповідних департаментів, які займаються моніторингом публічних закупівель, дослідили через систему DREAM абсолютно всі проєктні документації, які є на сьогоднішній день в, на території України в частині будівництва підземних шкіл. Після детального аналізу ми змогли проаналізувати, що є школи, які, ті школи, які будуються на території Запорізької області, середня вартість будівництва одного квадратного метру близько вісімдесят гривень, тисяч гривень за один квадратний метр. Після того, як ми дослідили всі абсолютно області, які подавали документи через систему DREAM, ми побачили, що в нас точно вартість будівництва одного квадратного метра менша, ніж середня вартість одного квадратного метра по всій державі Україні. Тому що є ціни сто тисяч гривень за один квадратний метр, є ціни дев'яносто три тисячі гривень за квадратний метр. І якщо брати середню вартість, то вона у нас точно нижча, ніж середня вартість. І як тільки ми починаємо досліджувати деталі, то а, на які аспекти слід звернути увагу? Перше, це та комплектація, в якій замовляється будівництво відповідної школи. Що стосується Запорізької області, то ми замовили підрядникам побудувати нам повністю комплексну школу під ключ. Що це означає? Що в проєктну документацію буде входити не лише будівельні та ремонтні роботи, а також все технологічне обладнання, всі меблі, що є вкрай важливим, а також повністю вся інклюзія з ліфтовими підйомниками, що також досить високовартісне обладнання. Але найголовніше, на що слід звернути увагу, то це товщина стін. Так, дійсно, ми взяли типовий проєкт, який було розроблено ЮНІСЕФом спільно з Міністерством освіти і науки України. Але кожен типовий проєкт потрібно адаптувати під конкретну територію. В Запорізькій області є особливості будівництва, тим паче протирадіаційних укриттів, в яких ми будемо розміщувати підземні школи. Особливості складаються в тому, що є велика кількість територій, де ми їх будуємо, які проєктувальники вважають, ґрунти на цих територіях проєктувальники вважають просадочними, тож треба більше зробити захист та, відповідно, ущільнення як ґрунту, так і товщину стін. Якщо прибрати всю цю складну теорію і перейти на цифри, то абсолютно усі школи, які проєктуються в Україні, Там товщина нижньої плити складає шістсот міліметрів, товщина верхньої плити складає чотириста міліметрів. В Запорізькій області, в єдиній в Україні, так як ми розташовані близько до лінії фронту і так як в нас є складності на деяких територіях з ґрунтами, то щільні, то товщина нижньої плити складає шістсот міліметрів, товщина верхньої плити складає вісімсот міліметрів. Аналогів по товщині залізобетонних конструкцій не існує на території держави України. І не дивлячись на те, що близько від тринадцяти до шістнадцяти мільйонів ми більше витрачаємо на бетон на кожній школі, в нас середня вартість будівництва одного квадратного метра менша, ніж в середньому по державі. Що стосується передачі для журналістів, для громадських організацій, для народних депутатів проєктно-кошторисної документації, то на сьогоднішній день вся проєктно-кошторисна документація в деталях оброблена, відкопійована і передана громадським організаціям, ті, які писали запити. В чому була складність, чому довго надавалася проєктно-кошторисна документація, то тут також відповідь вона абсолютно чітка. Ми дійсно для того, щоб прискорити будівництво, взяли типовий проєкт, по ньому було оголошено тендер, але в ході будівництва, навіть одразу після початку будівництва, ми побачили, що нам буде потрібно коригувати цю документацію. І одразу, як тільки в нас була чітка проєктна документація, вже ми змогли її надати відповідно нашим а, суб'єктам, які запитували цю інформацію. Перша підземна школа на території Запорізької області вже в жовтні, максимум на початку листопада, відкриє свої двері для учнів. Чому це є вкрай важливо? Тому що ми бачимо тенденцію з другого вересня або з першого вересня по кількості дітей, які зараз можуть ходити до шкіл. Не дивлячись на те, що ми відкрили велику кількість шкіл і дали доступ до офлайн навчання приблизно тридцяти п'яти тисячам учнів, сьогодні щодня до школи ходить від тринадцяти до п'ятнадцяти тисяч учнів, лише з потреби в п'ятдесят тисяч учнів. Тож наша мета якомога швидше відкрити необхідну кількість, побудувати і відкрити необхідну кількість шкіл для того, щоб всі учні, які мають бажання, могли приходити щодня до школи, здобуваючи офлайн освіту. Саме тому ми і будуємо підземні школи, і наразі сьогодні і в місті, і в області будуються, ремонтуються, точніше, існуючі найпростіші укриття. Наша задача якомога ширше охопити заклади освіти офлайн освіту. Я вважаю, що це точно буде безпечніше, ніж вони знаходяться в своїх будинках і в своїх квартирах, В Комишуваській громаді. Друге, ми будуємо в тій частині Комишуваської громади, яка знаходиться далі від лінії фронту. Це два. І третє, сьогодні на території Комишуваської громади знаходиться більше ніж три тисячі дітей. Тож ми розуміємо, що всі вони не зможуть їздити до Запоріжжя на навчання. І ми маємо покрити освітні потреби цих дітей, які також знаходяться в Комишувасі. Вибачте, не три тисячі, а близько тисячі. Тож ми маємо покрити їх потреби також на території Комишуваської громади. Одна школа від дев'яноста восьми до ста одинадцяти мільйонів гривень. Ні, неправда. Одна школа від двадцяти мільйонів до ста одинадцяти. Поясню. Тому що, наприклад, та школа, яка наразі буде будуватись в Михайлівці, вона розташ-, розрахована на сто місць, і вона буде коштувати близько двадцяти чотирьох мільйонів гривень. Ті школи, які великі і розраховані на п'ятсот людей одночасного перебування, то вони більш високовартісні.